Шуму не буде. У Сумах сказали ні феєрверкам. Міська влада вирішила, що в нинішніх умовах такі забавки ні до чого. Як цю новину сприйняли сумчани та що загрожує порушникам нового закону, знає Юлія Настенко.
Салютувати на свята вже стало для сумчан справжньою традицією, особливо влітку, коли багато заходів проводять на природі. Там і місця вдосталь, щоб помилуватися вогняними квітами, і техніка безпеки більш-менш нормальна. Та міську владу такі святкування, схоже, не влаштовують. Кажуть, постійні салюти порушують громадський спокій.
двадцать два пятнадцать. Просто стыда и совести у людей.
Ну, ми зробимо так, щоб і до десяти теж не, не треба сьогодні, як ви говорите, пальнуть.
Тот момент.
Слово «пальнуть», оно.
А то кому война, кому мать родная, извините, у меня других слов больше нет.
Задоволення, м'яко кажучи, не з дешевих. В середньому піротехніка коштує близько шістсот гривень. Та навіть за умов воєнного конфлікту в країні, коли для армії гроші збирають буквально по копійці, знаходяться ще ті, хто не шкодує своїх кровних на забавки.
Конечно, продажи упали и очень существенно, практически, то есть, ну, никак. Позволить себе могут это либо люди, которые реально это любят, то есть за любые деньги, да, или это торжественные мероприятия, но частные, только свадьбы, только, возможно, дни рождения и какие-то детские мероприятия.
От тільки на заходи такі сумчани все частіше жаліються. Кажуть, не сьогодні-завтра і до нас може дійти війна, і вечірні святкові вибухи лише нервують.
Заборонять, да и все.
На хорошей площадке, когда есть повод, когда это, пускай проводят.
В стране такое положение, люди праздники устраивают, не понимаю, зачем это вообще нужно. То есть это неуважение как к братьям, к мужьям, ко всем остальным.
Відтак на останньому засіданні виконкому вирішили і постановили – феєрверків у Сумах не буде.
Щоб не тільки зекономити кошти, а й забрати ось цю складову страху, яка виникає при цих феєрверках, треба приймати це рішення. Я за.
Порушникам же громадського порядку загрожують штрафи до тисячі семисот гривень. До слова, окрім Сум, піротехнічні дійства заборонили на Львівщині та Тернопільщині. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. На часі новини.